Привіт, роботяги, з вами Fermer, і в цьому відео ми з вами розберемо детально мій заробіток за місяць, подивимось, як я заробляю, скільки я заробляю, і, звичайно ж таки, покажу вам, як вам почати так само заробляти зі мною або кратно збільшити свій дохід. А для того, щоб легше було розібратися, давайте поділимо це відео на три основних етапи. В першому етапі я розкажу, що таке промо-акції і як на них заробляти. В другому етапі я розкажу вам свій дохід на місяць, покажу, що я робив, як я робив і, звичайно ж таки, скільки я заробив. І в третьому заключному етапі дам вам всю інформацію по тому, як ви зможете заробляти так само, як і я, і покажу вам всі інструменти, які вам для цього потрібні. Є така штука, як промо-акції від криптобірж. Це, наприклад, коли ви реєструєте аккаунт, верифікуєте його, і за це вам дають якісь двадцять чи п'ятдесят доларів. Або ще є різні завдання, коли потрібно зробити депозит в сто доларів, чи зробити оборот в сто доларів в якомусь токені. І за це через два тижні, місяць, півтора місяця вам приходять нагороди. Знову ж таки, вони різняться від двадцяти і до ста п'ятдесяти доларів, як я завжди розказую з цією промкою Notcoin. І тут зразу у вас виникає багато питань, але якщо ми получаємо всього двадцять-чотириста доларів на один аккаунт, то як нам заробляти великі кошти? І спеціально для цього придумали абуз, коли ви робите не один аккаунт, а робите десять аккаунтів, чи сто, чи навіть тисячу аккаунтів. Моя ферма, наприклад, вже давним-давно налічує тисячу аккаунтів, і зараз я вам розкажу, як я з неї заробляю. А для цього ми перейдемо в мій телеграм-канал і подивимося пост за перше липня, де я зібрав всі свої нагороди, весь свій заробіток в один пост і розказав вам, скільки і звідки я заробив. Звичайно ж таки, до того я також розказував, що потрібно робити для того, щоб заробити, і вже показував по факту, скільки я зробив аккаунтів, які дії я виконував і скільки я заробив. Тобто заробити міг кожен. Для початку це у нас промоакція з токеном моди на біржі Bybit, плюс тисячу доларів чистого профіту. Якщо ми нажмемо на сам моди, то ми зможемо перейти на пост, в якому я розказував вже детально, скільки я аккаунтів заводив, скільки в мене пройшло аккаунтів, на які я отримав нагороди, по скільки я получав нагороди і скільки загальний чистий профіт. Тут я зразу написав про чотири промо-акції. І також в цьому пості є силочка на минулий пост, в якому я розказував, що ось є такі промо-акції, розказував, що в них робити, як їх робити і як на них заробити. Ось, як ви можете бачити, тільки з чотирьох промо-акцій в мене вийшло більше шести тисяч доларів чистого прибутку. Да, в мене дуже велика ферма, тобто, як ви бачите, я зайняв по двісті п'ятдесят аккаунтів на промо-акції. Тут я, наприклад, загнав сто двадцять один аккаунт на промо-акцію, Получив вісімсот доларів чистого доходу, але не суть. Виникає резонне питання: fermer, а як ти взагалі зробив таку величезну кількість аккаунтів, як ти пройшов курс верифікації і як ти її обслуговуєш? Спеціально для вас я створив свій магазин КУС верифікацій, в якому проходжу або верифікацію на ваш аккаунт, або роблю готові аккаунти вам під ключ. Тобто вам, умовно, навіть нічого не треба робити. Ми самі реєструємо аккаунт, ставимо його на антитек браузер, на проксі, верифікуємо його, видаємо вам його зручною табличкою, де вам потрібно просто поставити свою двохфакторну аутентифікацію, і ви можете зразу проходити промо-акції на біржах. І тільки зараз при замовленні від десяти аккаунтів я видаю методичку, і якщо ви будете притримуватись її, то у вас буде мінімальна кількість меток на аккаунтах. Метки — це такі штуки, які не дають вам реєструватися в промо-акціях, або і за них не приходять нагороди. Тобто по цій методичці у вас буде мінімальна кількість меток, або ви взагалі зможете знімати метки з ваших аккаунтів. Тому якщо ви хочете також заробляти на цій темі, то можете переходити, ссылочка буде в описі під цим відео. Заходите, дивитесь ціни, дивитесь, яку біржу вам потрібно, пишете мені в ел ес, я вас ще безкоштовно проконсультую зазвичай, як це буває, і зроблю вам аккаунти. З цим, я надіюсь, все ясно, йдемо далі. Далі в нас нагороди з промо-акцією з токеном Notcoin на біржі okx. Переходимо, знову ж таки нажимаємо на Not і переходимо. Тут є пост з тим, як вже скріном, як нам прийшли нагороди. Як бачите, тут сто шістдесят баксів на один аккаунт, що дуже і дуже непогано. Це, якщо я не помиляюсь, напевно, найбільша нагорода на один аккаунт, яка нам приходила іменно з біржі okx. Як бачите, я тут написав, що я завів шістнадцять аккаунтів і в мене чистого профіту вийшло плюс-мінус дві тисячі п'ятсот доларів, що погодься дуже-дуже круто, близько ста тисяч доларів, при тому, що роботи там було буквально на п'ять днів, реально заводити шістнадцять аккаунтів, можна було спокійно за один день завести їх. Там також потрібно було все, що зробити, зробити аккаунт, верифікувати його, далі завести туди сто доларів, проторгувати п'ятсот доларів з токеном Notcoin, тобто п'ять разів купити і продати, і все, у вас виконане завдання, потримали сто доларів на аккаунті близько, якщо я не помиляюсь, семи днів, і все, через два тижні вам вже прийшли по сто шістдесят баксів на один аккаунт. Далі у нас іде промо-акція з токеном Zend. Тут я вже робив всього одинадцять аккаунтів, так як ця промо-акція була швидше, ніж з токеном Notcoin, тобто її довше нам виплачували. Але тут також вийшов дуже хороший профіт в тисячу доларів з одинадцяти аккаунтів. Всього-навсього одинадцять аккаунтів. На Bybit в мене, я знову ж таки нагадуюсь, більше п'ятисот аккаунтів зараз є fermer. Тут же потрібно було чуть більше проторгувати, якщо я не помиляюсь, ми торгували десь по п'ятдесят тисяч доларів, але це знову ж таки взагалі не проблема, ви просто відкриваєте на одному аккаунті лонг, на другому відкриваєте шорт, і у вас немає ніяких убитків, а у вас об'єми накручуються. Ну і остання промо-акція, за яку я отримав винагороду в червні, це з токеном спек, знову ж таки на біржі Bybit. Як бачите, тут я вже загнав триста сорок сім аків, тому що я завжди, чуть ли не кожен день розширяю ферму своїх аккаунтів, реєструю і верифікую нові аккаунти для того, щоб збільшувати свій дохід. Тому що зупинятися на цьому я взагалі не планую і планую розширяти свою ферму все більше і більше. З трьохсот п'ятдесяти аків в нас зайшло сто вісімнадцять аккаунтів, Я чесно не пам'ятаю, вроді по двадцять п'ять доларів на аккаунт нам тоді давали, і всього в мене вийшло, е, прийшло мені дві тисячі сімсот баксів, мінус затрати в нас триста дванадцять доларів, не рахуючи курс верифікації, тому що курс верифікації я рахую тільки в токен сплешах. Це чуть інші промо-акції, на які потрібно, от вийшла сьогодні промо-акція, ми зареєстрували аккаунти, зробили на завдання в токен сплеші і через два тижні отримали нагороди. А це така акція, в якому ми ці аккаунти в будь-який момент можемо зганяти в акції. При тому, що це не одна така акція, такі акції в нас кожен місяць і не по одній, а дві. Наприклад, цю промо-акцію я стакав з промкою Bubble, тобто плюс-мінус така сама промо-акція. Тут в тамтій промо-акції з Bubble вийде чуть менший профіт, але все одно затрати в нас одні, а нагород нам приходять за дві промо-акції, що знову ж таки дуже-дуже приємно. І того чистий дохід в мене з цієї промо-акції дві тисячі чотириста. І як ви могли вже замітити, загальний чистий дохід в мене за червень близько дванадцяти тисяч доларів. Звичайно ж таки, багато промо-акцій і багато на чому я заробив лишилося за кадром. Наприклад, з YouTube каналу я теж заробив, з партнерських програм я теж позаробляв, інші промо-акції на інших біржах, про які я не дуже хочу вам казати, я також досить багато заробив. Але іменно те, що я вам розказував робити, те, що я казав, от робіть і ви заробите, тут я все вам зібрав в одному пості і записав відео. І надіюсь, все дуже легко і дуже понятно я пояснюю. Перейдемо до третьої частини цього відео і до самого цікавого, як вам також почати заробляти в криптовалюті на такій самій темі, тобто на абузі криптобірж. Перший інструмент я вже сказав, це курс верифікації в моєму фермершопі. Далі, перед тим як заробляти, я рекомендую вам подивитись ось цей відос, там я розказав відеогайд, як створити ферму аккаунтів, там сто аккаунтів, тисячу аккаунтів на будь-який сайз. Далі нам потрібно взнавати про промо-акції, взагалі, як їх робити, коли їх робити, коли вони починаються, коли вони закінчуються. Про все це я пишу в своєму телеграм-каналі, знову ж таки, можете подивитися, сьогодні я пост зробив, де зробив добірочку всіх промо-акцій, тобто дуже багато людей сьогодні зареєстрували аккаунти, зробили ось ці всі промо-акції, і коли прийдуть всі нагороди, вони зароблять десь по п'ятдесят доларів на один аккаунт, що дуже-дуже добре, при тому, що в нас затрати на аккаунт близько п'ятнадцяти-шістнадцяти доларів на один аккаунт. А цей аккаунт у нас знову ж таки залишається на майбутнє, і ми будемо заводити їх в airdrop ханти, а крім того, ще заводити в лаунчпади, в IDO-шки і в інші акції, можливості, які дає нам біржа Bybit по заробітку. І того в нас все є. Як створювати ферму, ми знаємо з моєго минулого відео, з моєго гайду. Які промо-акції нам робити, знаємо з мого телеграм-каналу. І надіюсь, більше питань особо у вас не має виникати. Якщо у вас лишились якісь питання, обов'язково задавайте їх в нашому чаті в телеграм-каналі або в, під коментарями під цим відео.
І як завжди, розіграш на п'ять КУС верифікацій. Минулий розіграш виграли ось ці хлопці. Відпишіть мені в ел ес, я вам безкоштовно верифікую аккаунти. А умови сьогоднішнього розіграшу у нас дуже прості: поставити лайк, підписатися на цей YouTube канал, написати якийсь осмислений коментар від десяти слів, підписатися на телеграм-канал і підписатися на мій магазин КУС верифікацій, там і будуть результати цього розіграшу. Результати будуть в наступному відео, а з вами був Fermer. Всім дякую за перегляд цього відео, всім удачі і всім профіту! Пау!